Доброго ранку, дітки. Тема сьогоднішнього заняття Краса рухів. Який чудовий день! Яскраво сяє сонечко, посміхається з небес. Все одним словом краса. Сьогодні нас чекають дивні відкриття. У цьому світі на планеті Земля живе краса. Краса то тут, то там, відкриває двері нам. Що є краса для тебе? Краса це те, що приємно для погляду і подобається всім людям без винятку. Це все добре і прекрасне, що оточує людину і викликає у неї радість. Дивись, який має рух хмаринки, річка, метелиць. Це дуже красиво. Зміни у природі бувають швидкими і помітними. Наприклад, коли захмарюється небо і починає йти дощ. Але можуть бути і повільними, і на перший погляд, непомітними. Однак це не означає, що цей рух в природі не відбувається. Так, наприклад, коли ми садимо цибулинку, давайте подивимося. Коли ми садимо цибулинку в горщик, ми не одразу помічаємо. Як вона проростає, але згодом помічаємо ріст зеленої стрілочки. природі не все є безпечним, небезпечні є тварини і рослини. Не всі рослини і тварини у природі є безпечними. Для людини особливо, коли ти про це не знаєш. Ось чому потрібно бути допитливим і багато читати. Існують дуже красиві квіти, які швидко згортають пелюстки і поглинають комах, які стають їх їжею, наприклад, у джунглях. У річках Південної Америки плавають рибки піраньї які нападають на тварин і людей. Тих знаєш небезпечних тварин, рослин або комах. Працюємо у нашому зошиті, сторіночка 68, завдання 9. Уяви себе в ролі будівельника. Тобі потрібно побудувати мости. Розглянь малюнок. Чим відрізняються річки? У відповідності до їх ширини підбери правильно мости, з'єднай. Наступне завдання 10. Олексій зайнявся дослідженням відстані. Він вимірює її кроками. Проведи таке дослідження у своїй кімнаті. Результати запиши. Дітки, виконавши завдання, відправте, будь ласка, в групу Соняшник. Я вам дякую. До побачення, до нових зустріч!